Доброго дня, дорогі мої глядачі, канал Народна Думка. І так, внесені такі серйозні зміни в закон про державне пенсійне страхування, а саме в формулу розрахунку пенсії. Вона значною мірою вплине на розрахунки пенсії і, е, як не дивно, вплине саме в позитивну сторону, що дозволить збільшити пенсії на десять, тридцять, а в деяких випадках навіть на п'ятдесят відсотків. На даний законопроект повпливала саме оця ситуація в країні, війна, військовий стан. І зараз я вам розповім, що там кардинально змінилось. А перед тим хотів би зробити таку презентацію на майбутнє. Є досить цікава інформація відносно міжнародних виплат, цих шість тисяч шістсот шістдесят гривень. Е, постарався, як то кажуть, накопати вам інформацію якнайбільше. Зараз вона систематизується і трішки доуточнюється, тому що там, знаєте, якось так все було сказано, що трошки незрозуміло в плані сприйняття. Я ж обов'язково це все для вас виясню, вам розповім. Думаю, що багатьом це досить сильно сподобається. Тож, якщо не хочемо пропускати, оформлюємо підписочку на канал, тоді YouTube сам сповістить вас, коли дана новина з'явиться на каналі. А тепер давайте про формулу розрахунку пенсії. Що ж там змінилося і чому, як це вплине на пенсію в загальному. З формули нарахування пенсії вирішили забрати часи оцього військового стану. Тобто оцей період, де зараз е, у нас в країні війна, вирішили не враховувати, чому це і навіщо так було зроблено. Діло в тому, що на даному періоді пенсія в багатьох людей на тридцять, а в деяких навіть на п'ятдесят, в половину менша, ніж була в довоєнний час. І при виході на пенсію береться в формулу за останніх три роки. Так? Таким чином, оця зменшена заробітна плата зараз напряму зменшить пенсію, ту, яку будуть отримувати люди потім. Тому вирішили, що ця, цей проміжок, так, надіюсь, що він буде максимально коротким і вже скоро це все закінчиться, не буде враховуватись в пенсійну формулу, тобто буде братися до нього. І таким чином той коефіцієнт буде набагато більший. Що варто зазначити, що сам стаж буде враховуватись в повній мірі. Тобто оцей стаж враховується, але не враховується його заробітна плата. І що ще варто зазначити, це все на добровільній основі. Тобто, якщо пенсіонер захоче, щоб враховувалось, ну, у кого, можливо, збільшилась зарплата, у кого не змінилася, тобто можна враховувати даний проміжок, то він буде враховуватися. Якщо ж вона зменшилась, то примусово враховувати не будуть. От, наприклад, зараз працівники освіти, так, вони зараз отримують там відставки нуль сімдесят п'ять відсотків, так, там, половину, і потім, хто от в найближчий рік, два-три виходив на пенсію, це значно знижило розмір самої пенсії. Тож це таке було вимушене рішення, яке має збільшити, хоча б не дати зменшити пенсію оцим пенсіонерам, які в найближчий час будуть виходити. Надію, що в найближчий час, надію, що це вже скоро закінчиться, тому що чим довше воно затягується, тим довше не буде і враховуватись, так? І, як не дивно, це було зроблено дійсно для покращення становища пенсіонерів. Тобто в Верховній Раді щось там сидять і дійсно, ну, щось там трішки думають, да, що от це зараз дуже негативно повпливає на там майбутніх пенсіонерів, навіть не на теперішніх, а на майбутніх, то давайте його заберемо, що є доволі приємно. Як тільки будуть вноситися ще якісь зміни, які будуть кардинально впливати на пенсію, я обов'язково розберусь і вам розповім. До нової зустрічі на каналі Народна Думка.